Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Соловйов зриває ефір, волає на гостей та істерить через удари ЗСУ. Росія перетворилася на пекло, всюди вибухи, кадри пожеж розривають мережу. І до всього цього росіян атакують клопи. Про те, як Путін втратив контроль, опинившись на кладовищі, та як Росія стрімко котиться у прірву, дивіться у свіжому випуску програми «Бункер Ньюс». Російський пропагандист Володимир Соловйов, зважаючи на загальну риторику, яку останнім часом не соромиться демонструвати його господар-диктатор Путін, продовжує ще з більшою агонією і насолодою смакувати мрії про те, як російські ракети знесуть українську столицю, а на її місці вони відбудують щось нове. Ну, про відбудувати нове це ми знаємо не з чуток, можна подивитися на приклади вже зруйнованих українських міст, але послухати для протоколу не завадить.
Жди, Николаев, Одесса. Жди Приднестровье, скоро будем соседями. Киев не жди. Не жди. Сначала тебе надо снести, а потом заново отстроить. Сатанинский город, сатанинский, предавший русскую историю и веру православную.
Ну, ця пісня не нова і вже нікого не шокує, направду. Утім, не показувати і не фіксувати ці геноцидні заклики ми не можемо. Поки Соловйов розповідає, що все треба знищити і перетворити на попіл, росіяни з гордістю розповідають, що Київ – это серце Росії. Якщо ви ще досі шукали на теренах Росії хороших русських, то ось вам чергова порція з тих, хто нібито не вбиває своїми руками, а просто сидить мовчки і чекає, коли Соловйов нарешті втілить свої вологі мрії щодо прекрасної української столиці. І не тільки.
Киев это не наш задний двор, это сердце России. Сердце России. Там крестилась Русь, оттуда пошла наша культура, вера, много чего оттуда пошло. Поэтому я считаю, что Владимир Владимирович должен был изначально предупредить: ребята, либо вы убираете свои вонючие джавелины, советников убираете с Украины, мы вас просто убьем. И надо было нанести удар еще тогда, когда весь этот поток оружия пошел через Жешув, через главный их логистический центр. Надо было тогда ударить, ну, может быть, не тактическим ядерным оружием, но по-настоящему ударить.
НАТО долго не просуществует.
Почему так думаете?
Потому что это наш президент, и он сделает все для того, чтобы Россия не пострадала ни с какой стороны никогда в жизни. Мы в него верим. Владимир Путин молодец. Все.
Но когда-то Владимир Владимирович Путин сказал, что если драки не избежать, нужно нападать первыми. Не знаю, это на его усмотрение. Мы же за него голосовали. Думаю, он сделает все исчерпывающие меры, чтобы государство было целостным, не уступило своей позиции на международной арене.
Накалилась ненависть именно Европы и Америки. То есть они хотят подавить именно людей русских, то есть санкциями.
Не власть, а именно людей. Чтобы люди плохо жили, чтобы экономика была плохая.
Ну, посил зрозумілий. Весь світ ніби ненавидить росіян, бідних нещасних, а Росія свята, дружня і милостива, будує відносини наступним чином: або ти робиш, що ми скажемо, або ми тебе вб'ємо. При цьому у самих росіян не виникає в очах навіть тіні сумніву, що щось у цій формулі не так, що щось не сходиться. Про їхні здобутки в забудовах і організації прекрасного майбутнього на окупованих територіях ми вже знаємо, окремо розповідати про руський мір потреби немає, але не згадати, куди все остаточно котиться, теж неможливо. Крім того, що старі багатоповерхівки вони розбомбили, позбавивши людей житла, а нові панельки продали росіянам, яких завезли, великі строїтелі залишили людей без елементарних засобів для існування, таких як вода, світло і паливо. Нічим з переліченого Росія не змогла забезпечити людей, яким обіцяла рай на землі, обіцяла, що Путін придет, порядок наведет. То де той порядок? Коротко про успіхи окупантів у відновленні водопостачання на Донеччині. На місці водосховища на річці Кринка тепер просто зелена рівнина. Турист би й не здогадався, що колись тут була вода. Місцеві знімають відео, показуючи, як усе висохло. Найактивніших штрафують або звинувачують у роботі на ворога. Та й, звісно, показувати те, що відбувається там, це знищувати Путіна без ножа. Все треба замовчувати, але ж воно лізе через вуха, цього не приховати.
Вот это все была вода. Мы тут рыбу ловили. Вот прямо вот здесь была вода. Вот. Вот вам и крынка. Нижняя крынка.
Росіяни, які приїхали заселяти випалені росіянами землі, знімаючи пропагандистські ролики, теж зриваються і ниють про прекрасне життя. Оля, наприклад, рік тому приїхала з Благовєщенська Амурської області до окупованого Донецька з надією побудувати нове життя. Росії їй здалося мало для такої ідеї, тому вона оселилася у чужій захопленій окупантами квартирі. Напевно, мріяла побачити, як Донецьк розквітне під російським триколором. Але тепер на рівні з місцевими тягне пляшки з водою й по кілька годин стоїть біля пральної машини, виконуючи роль власного водогону. Такі вони будні русского мира.
Всем привет, меня зовут Оля, и я уже почти год живу в Донецке. За это время было всякое, но сейчас у нас началась водная блокада. Воды в кранах нет, а в подвале ее дают раз в 3 дня, но чаще вообще не дают. Так что сейчас я вам расскажу, как проходит мой день. Собираем все бутылки и бочки и по машинам.
Грузим все в багажник, а также в салон. Берем с собой одного недовольного мужа и скотч, чтобы закрыть бутылки без крышек, потому что крышки я выкинула. И отправляемся в путь на поиски бочек с водой. Объехав весь район и понять, что бочки пустые, грустно поесть яблок и поехать за водой в магазин. Все это муж загружает в машину, и мы отправляемся домой. По пути домой наблюдаем картину, как люди по 3-4 часа ждут в очереди на воду в подвале, которая в итоге и не пойдет, и люди просто так потратят свой вечер. Выгружаем воду, и сегодня у меня день стирки, поэтому пойдемте со мной постираем. Для начала надо налить ведра воды, чтобы было удобно набирать и лить машинку. Стоять приходится от начала и до конца стирки, потому что если упустить момент, когда нужно наливать воду, насос сгорит, и я останусь без машинки. После стирки я с таким же энтузиазмом бегу за водой, потому что у меня шиза и мне плохо, когда я вижу, что дома стоят бутылки, в которых нет воды.
При всіх бідах, які Путін відверто вже не в силах контролювати і якось виправити, його кишенькові пропагандисти у своїй уяві відкривають нові фронти і починають ще одне так зване СВО. Ведучий Соловйов Лайв, російський пропагандист Сергій Мардан відкрито закликає російське керівництво вторгатися до Казахстану та зачищати Астану. Це він написав у своєму телеграмі після атаки на Орський НПЗ.
Расстояние от украинской границы до Орска 1400 километров. Совершенно очевидно, что дроны запускались с территории Казахстана. Отсюда вопрос: не пора ли провести рейд на территорию независимого Казахстана с целью устранить угрозы национальной безопасности России? Лучше всего сразу зачистку в Астане провести.
Але чомусь допис він все ж таки видалив. Може, послухав чергові істеричні відео окупантів з передової і зрозумів, що його пропозиція сміхотворна. Цього ми вже ніколи не дізнаємося, але здогадатися неважко. Крім як порожньою балаканиною, це назвати важко. Цирк для внутрішнього споживача, який досі думає, що Росія здатна знищити весь світ. Ну і хто ми такі, щоб не нагадати, що паливний колапс, який забезпечили українські захисники для росіян та окупантів, розростається з кожним днем. Проблеми доходять все до нових регіонів. Криза дісталася Бійська, одного з найбільших міст Алтайського краю. Частина заправок закрилася через повну відсутність пального, а біля тих, що ще працюють, вишикувалися величезні черги. Влада впевнено навалює громадянам, що все під контролем, а ажіотаж навели невідомі акаунти в соцмережах. Ну а хто ще? На Росії винних немає.
Что-то непонятное творится. Получается, вот это вот не пробка, это очередь на заправку на АБ Черномырдина. О, прибыль-то будет Черномырдину. Вот она. Это я еще успел заправиться. Это все не пробка, это очередь.
На этой заправке не было очереди, потому что говорят, что здесь бензин хреновый. Но теперь пожалуйте. Все, что есть, забираем.
Ну, на Росії тільки попустилися. Про якість бензину нема коли думати, аби хоч якось їхати. В окупованому Криму люди вже давно не перебирають, паливо завозять, але таке, після якого треба ще тиждень відмиватися або викидати машину.
Вот такой вот бензин попался на заправке. Бензонасос сдох, фильтра все забиты. Это уже отфильтрованный он, чистенький. Но цвет видите сами. Поэтому будьте осторожны. Вот я еще пятишку. Это из бензобака выкачал через шланг. Только что вот фильтра менял, короче. Вот такая фигня. Все черное. Вот там еще вон сеточка, смотрите. Вот. Просто позабивало все. Вот этой сетке один месяц. Даже меньше. Вот я в сентябре менял. Вот за 3 недели, за 2, вот так все забилось от бензина.
Катастрофа вже навіть в російській пропагандистській ток-шоу просочилася. Соловйов не може стриматися, робить активний вигляд, що він дуже стурбований і, як і належить рупору Кремля, відводить акцент від реальної причини того, що відбувається, перекладаючи відповідальність з Путіна на чиновників, які нібито недостатньо підготувались до колапсу. Ну, пробачте, що ЗСУ не скинули вам розклад прильотів по вашим НПЗ.
Потому что то, о чем мы говорим, и даже иногда, может быть, пытаемся улыбнуться, но на самом деле тут не до смеха, потому что Запад видит и ищет слабые места наши.
Ну какой до смеха? Но послушай, ну мы заходим там на территорию, там с Ростовской губернии идем, и смотришь, как, ну, в сетевых заправках еще есть, но уже цены, вежливо говоря, подросли на бензин, если не материться. А на частных вообще нет. Мы смотрим ситуацию в Крыму. А почему? А зачем? Притом, когда задаешь простые вопросы, а почему нельзя бросить, там, не знаю, подземные возможности, ну как не знаю, подводные возможности? Может, это бредовая идея, не знаю. Но у нас же трубопроводные войска есть, у нас же все есть. И ясно, что у нас люди на эту тему думают. Но почему мы вынуждены думать тогда, когда это уже случилось, а не предвидеть? Потому что говорят, ну что, издеваются, на это денег нет. Да что в самом деле? Ну как это? Да не будут они этого делать.
Трубопровідні війська – це ті, що лізли по трубам Суджі, чи ті, яких українські воїни накрили у Куп'янську? Ці війська Соловйов має на увазі, щоб вони по газовим трубам відрами переносили пальне? Це можна. А взагалі у Соловйова вже давно нерви не в біса. Істерики закочує прямо в ефірах, на гостей зривається. Може, зарплату урізали у зв'язку з економічним пеклом, яке влаштував Путін усім своїм підлеглим. А тоді чого йому так переживати за економіку РФ?
Они читают там все, что у нас в экономике происходит, понимаешь, и говорят, о, смотри, Россия росла 4%, росла.
А теперь да.
А сейчас видишь, да, и они прям цитируют, я вот
Они кроме этого знают, сколько у нас обанкротилась компания, Владимир Рудольфович.
Они знают все.
Они все знают. Они все прекрасно знают настроение, да.
А знают они все, потому что на многих этажах власти по-прежнему сидят их агенты.
Да, да. Но вот тех, кто не...
Кстати, как пишут там сейчас в Америке, их агенты на высоком уровне крот доложил британской разведке, и король положил, британский положил бумажечку, объясняя Трампу, что в следующем году Россия экономически рухнет, и у них они смогут нас добить.
Мы нашли этого крота.
Мы экономикой разобрались. Какая мне разница, кто крот? Этим пусть занимаются люди, которые должны ловить. Мне кажется, самое важное, чтобы наша экономика была в таком состоянии, чтобы у Запада не было иллюзий, что у нас могут быть проблемы. Вопрос же не в том, как течет информация, это второй вопрос. А вопрос в том, что происходит в экономике. Эти люди, которые принимают решения, там мегарегуляторы и прочие, они осознают свою ответственность за будущее страны?
Сказать правду?
Міг би так демонстративно не зриватися в прямому ефірі, тримав би себе в руках хоч. Але це знак. Коли на Росії стає критично погано і важко, і вже всі усвідомлюють, що це не просто такий період, а реально край, спочатку на амбразуру кидають Медведєва з ядерними погрозами, а вже потім випускають Соловйова з оцим.
Если мы хотим, чтобы прекратились удары по нашим НПЗ, ну, давайте просто уничтожим европейские. Нет, ну это же игра, в которую можно играть вдвоем. Зачем делать вид, что это Украина сама принимает решение, куда и бить? Ну давайте просто совершенно случайно взорвется несколько крупных хабов по приему сжиженного газа. В чем проблема? Просто от стыда.
Проблем багато, Соловйов, яких ти, на жаль, не усвідомлюєш. Хоча, можливо, робиш вигляд, що не усвідомлюєш. Його колега Симоньян також пропонувала ядерку взірвати над Росією. Путін навколо себе зібрав найсвітліші голови, не інакше. З протилежного боку, істерику росіян зрозуміти можна. Не думали ж вони, що війна так швидко стане їхнім сусідом по буденності. Куди краще слухати про якісь ефемерні перемоги десь там далеко в Україні, радіти розтрощеним селам, аніж дивитися, як розлітаються вікна у тебе в будинку, а з вікна видно пекло.
Пацаны, я не приеду. Все. Это все. Это все, пацаны.
На Білгородщині ситуація ще краща. Там вже повний блекаут. Росіяни жаліються, щось їм не подобається. Що, не вайбово вечори при свічках?
Вот так у нас сейчас. Темень. Вон у людей там свечечки горят.
Одни машины светятся. Все темно. Весь район. И в квартирах также.
Крім всіх переваг розпочатої Путіним війни, росіян наздогнала і кара небесна. 12 кар єгипетських у різних проявах приходять в будинки великай і могучей. Полчища мармурових клопів атакували регіон від Анапи до Сочі, комахи заполонили все. Росіяни намагаються боротися з навалою пилососами, дезінфекторами та отрутою, але марно. Смердючі клопи виявилися витривалішими за будь-яку хімію. Усіх цих знаків Путіну недостатньо, тому він з гордістю заявляє, що все йде за планом і можна продовжувати у такому ж дусі.
Уважаемые товарищи, наша общая задача остается прежней. Мы должны обеспечить безусловное выполнение всех целей, достижение всех целей, которые стоят перед войсками в ходе специальной военной операции. Давайте начнем эту работу, посмотрим, как мы движемся к этой цели.
Краще б він вже до іншої цілі рухався, як-не-як маразматику вже 73 роки. Яка ж надія відвідала усі серця на планеті Земля, коли у свій день народження цей злочинець поїхав на кладовище? Саме час вже подумати про місце, де влягтися. Диктатор не знайшов більш символічного місця, як попертися у Петропавлівський собор, де поховані імператори та царі. Все йому мало величі і значущості, хоче, щоб всі бачили, на рівні з ким він себе відчуває. Та він вже при житті з себе звів таку постать, що чиновникам роздають методички, як його правильно привітати у соцмережах, щоб він, напевно, все це прочитав потім у звіті в таці або на кнопочному телефоні, а в Держдумі урочисто вітають вождя, який підняв Росію з колін.
Нам с вами повезло. Во главе Российской Федерации сильный президент. Сегодня у Владимира Владимировича день рождения. Давайте его поздравим. Есть Путин, есть Россия. И мы должны с вами этим гордиться, потому что наша страна прошла огромные испытания, и только с избранием Владимира Владимировича Путина она обрела себя, встала с колен.
Такі почесті, що вже можна поруч з Леніном класти на Червоній площі і починати ставити у кожному Урюпинську п'ятиметрові пам'ятники. До речі, він би точно був би не проти.
Українські дрони ледь не подарували диктатору таку можливість, але не цього разу. Путіну ледь не прилетіло. Безпілотники атакували Сочі саме тоді, коли диктатор перебував неподалік. За даними The Moscow Times, вони наблизилися до федеральної території Сіріус, де напередодні Путін виступав на Валдайському форумі. У небі працювала ППО, лунали вибухи, а аеропорти Сочі й Геленджика закривали на кілька годин. Ще б трохи, як то кажуть. На сьогодні все. Ну а ми прощаємося з вами ненадовго. Підписуйтеся на 24 канал. Тут багато корисної і, що важливо, перевіреної інформації. Ставте лайки, залишайте свої коментарі. До нових випусків.